І наступна наша доповідь, професор Солодянникова Оксана Іванівна. Діагностика порушень функціонального стану нирок за допомогою статичного, динамічного та ангіосцинтиграфічного зображень. Прошу дуже.
Шановні головуючі, шановний Едуард Олександрович, шановні колеги. Функціональний стан нирок – це є такий великий клініко-діагностичний феномен, який покриває всі напрямки лікарської справи. Але в своєму короткому повідомленні я хочу зупинитися на можливостях радіонуклідної діагностики, або, як ми зараз її на європейський кшталт називаємо, ядерної медицини, і наблизити її максимально до проблем онкоурології. Тому і назва «Діагностика порушень функціонального стану нирок з допомогою статичного, динамічного та ангіонефросцинтиграфічного зображення». <clears throat> Коротко перелік тих методів, які ми використовуємо, коли нам треба вирішити проблему, а як працюють нирки. Дві, одна, після резекції частина однієї нирки, непряма радіонуклідна ренангіографія. Це найбільш комплексний метод, далі я про нього коротко скажу. Динамічна реносцинтиграфія – це метод, який дає можливості визначити через клубочкову фільтрацію та ефективний нирковий плазмотік стан функціональний нирок, як сумарний, так і кожної окремо взятої. Статична реносцинтиграфія. Дуже часто нам необхідно зробити дослідження в декількох позиціях хворого, тобто в прямій, боковій, правій, лівій, для того, щоб перевертати хворого без додаткового введення радіоактивного індикатора, цілком вирішує всі проблеми статична реносцинтиграфія. Однофотонна емісійна комп'ютерна томографія, вона дає інформацію більш широку, якби взяти статичну, динамічну, ну, можливо, і додати ангіофазу, тобто провести дослідження двохфазне.
Позитронна комп'ютерна томографія нирок. Це метод, який використовується, враховуючи велику енергію фтору 18-го, 510 кілоелектроновольт для порівняння, а технецій всього 140. Тобто, якщо потрібно повторяти обстеження, то треба враховувати, що хворий має довго жити, а не опромінюватися весь час, весь час і весь час. Тому позитронна ПЕТ використовується в тих випадках, коли є щось множинне, є проблемні питання, і вони не стосуються функції, вони стосуються більше, скажімо так, вогнищевості, яку ми не можемо пояснити, де вона і в яких розмірах. І нарешті, що теж дуже важливо, на сьогоднішній час чомусь ми забули, але радіоімунний аналіз при оцінці функції нирок колись в часи моєї більш молодої статусності використовувалися дуже багато, і вони є високоінформативні. О, Господи. Так. Тепер, перший метод я називала непряма радіонуклідна ренангіографія. Яка мета цього методу? Це оцінка часових і кількісних параметрів, але чого? Гемодинаміки нирки. Непряма ангіографія, ренангіо, дозволяє діагностувати, перше, стеноз ниркової артерії, і справа, і зліва, тому що зараз коліматорні системи дозволяють проводити в режимі все тіло сканування, і там немає виділення якихось частин. І оцінити ступінь, от що важливо для онкоурологів, ступінь васкуляризації пухлини нирки. Ступінь васкуляризації – це функціональна активність нирки, тобто наскільки вона страшна, та пухлина, і як активно вона продукує себе на життя хворого, експонує, верніше, вибачте. Використовуються дуже прості всі препарати на основі технецію. Тобто наявність генератора технецію і гамма-камери дає можливість провести непряму ренангіографію і одержати ангіофазу, а далі провести динамічну реносцинтиграфію для того, щоб зекономити час хворого на обстеження. Час обстеження для дітей 30 секунд. За 30 секунд ми візуалізуємо підключичну аорту і дві артерії реналіс. А потім комп'ютерним програмним способом обробляємо ці зображення і одержуємо якісь характеристики, які ми там вже можемо. І 45 секунд для дорослих. Оце оця перша ангіофаза. Потім, якщо треба далі динамічну реносцинтиграфію проводити, то хворий продовжує лежати під коліматором гамма-камери і йде далі запис, але в режимі динамічної реносцинтиграфії. Обробка потім дуже проста. Ми записуємо криві накопичення, максимум виведення і створення плато. Тобто ми маркуємо точки початку попадання в судини, максимуму накопичення, виведення і формування плато, тобто коли це вже так звана прекардіальна крива, вона відображає стабілізацію рівня препарату взагалі в крові. Так. І розрахункові величини: артеріальна фаза, є числовий показник, венозна фаза, числовий показник і, скажімо так, показник аорторенального транзиту. Ну, це такий, скажімо, не дуже конкретний, важливий для лікаря-онкоуролога показник, але він відображає експоненцію препарату. Та що то я таке? Так, ну ідіть сюди, молоді люди, бо я витрачаю час. Так, ну отак і далі я ж правильно нажимаю.
Ось так.
Ой, вибач, вибач. Так. Динамічна реносцинтиграфія – це найбільш такий поширений метод, який використовується для одержання параметрів функціонального стану нирок. Чому? Препарати, як правило, є, які експонуються і виводяться, елімінація за рахунок клубочкової фільтрації, і є препарати менш часто використовувані за рахунок ефективного ниркового плазмотоку.
Показання для динамічної реносцинтиграфії. Визначення клубочкової фільтрації в мілілітрах на одиницю ваги і за хвилину та ефективного ниркового плазмотоку. Ці два параметри дають можливість оцінити, працює нирка і в якій мірі. Так, от алгоритм, вже чисто те, з чим працює доктор, коли хворий встав з-під коліматора, одягнувся і вийшов в кімнату очікування. Алгоритм обробки сцинтиграфічного зображення. Записуються криві проходження радіофармпрепарату через ліву, праву нирку і записується обов'язково крива прекардіальна, тобто з області серця. Один із датчиків завжди фокусований на прекардіальну зону. Оці внизу такі, скажімо, маленькі зони, це є фонові зони, тому що завжди при окресленні правої і лівої нирки та прекардіальної зони, ви розумієте, допускається похибка при визначенні. Тому оці фонові зони нівелюють ці похибки. Так от, оце нормальна крива, права, ліва, максимум відповідає до 5-ї хвилини, виведення до 12-ї хвилини і прекардіальна показує, що отам, де стрілочка, уже наступив рівноважний стан в системі кровообігу. Так. Тепер нам деколи, особливо для онкоурології, це важливо, нам треба оцінити функцію окремих сегментів нирок, тому що є нефректомія, є резекція нирки, і це треба враховувати діагносту, який потім моніторує цього хворого. Отак можна кожну нирку поділити на три сегменти і з кожного сегмента одержати функціональні криві. І ми можемо сказати, ну, перед тим, як оперувати, один пакет даних, інформація, а потім, коли вже щось видалили, то отаким чином одержуємо показники Так само Т-максимум, Т1 друга, показник Вінтера по прекардіальній криві і, відповідно, оцінюємо наявність чи відсутність, вираженість чи ні порушення функції нирок. Так, ми записуємо криві обов'язково. Є три речі в радіонуклідній діагностиці, які не можна обійти. Це введення внутрівенно радіофармпрепарату, це запис, це візуалізація того, що ви хочете, нирки, печінки, лімфоузлів, що хочете. І третє – запис кривих, які характеризують функціональний стан того, що ви візуалізували, тобто ми візуалізували. Перший тип кривих – це паренхіматозний. Ну, це при запальних захворюваннях нирок, гломерулонефрит, пієлонефрит, сечокам'яна хвороба, артеріальна гіпертензія секундарна, тобто вторинного генезу. Там ці криві характеризуються сплющеним, покажу зараз, сплющеним максимумом, він досягається не зразу, а потім встановлюється швидко плато. Рефлюксний спостерігається при наявності сечомискових, сечовідно-мискових рефлюксів. Обструктивний – це гідронефроз, це сечокам'яна хвороба, і отут це пухлини нирки. Там теж, як правило, обструктивний тип. Третій тип – обтураційний. Це коли накопичення є, виведення нема. Маємо он криву з таким типом. Накопичення в нирках не виводить. Ізостенуричний – це четвертий внизу самому. Це саме гірше, що може бути. Немає ні висоти, ні накопичення, ні виведення. Це дуже важкий стан порушення функціональної. Ну і п'ятий показання. Статична реносцинтиграфія, вона не є методом, який використовується дуже часто, тому що найбільше урологам і онкоурологам потрібно функція нирка, нирка її функція. А статична вона дає, коли треба знати анатомо-топографічний стан нирки, чи вона нормальна, чи вона не деформована, чи вона нормальних розмірів, які її контури.
Коли треба другий метод, коли треба знати кількість функціонуючої паренхіми, тому що при статичній реносцинтиграфії ми можемо маркувати різні зони і одержувати процент накопичення радіофармпрепарата в цій точці. І можемо говорити, якщо там 80%, ця зона функціонує, а якщо там 15% накопичення, ця зона не функціонує. І тому останнім є визначення ділянок, що не функціонують. Це або склероз, ну, запалення гостре після лікування на моніторингу, воно може все нівелюватися, а от вже такі процеси, які викликають незворотні зміни, то чим же ми досягаємо таких чудес? Статичних, динамічних, ангіонефросцинтиграфічних. Препаратів у нас дуже небагато. Чому? Мітка у нас одна. На зараз. Це є золотий стандарт. Технецій 99М. Якщо що значить, останнє, що я хочу сказати, радіонуклідна діагностика функціонального стану нирок потрібна онкоурологам у випадку резекції нирки, в випадку на спостереження за функцією однієї нирки, в випадках резекції та спостереження за функцією залишкової тканини нирок. Дякую.
Дякуємо дуже, Оксана Іванівна. У нас питання будуть уже в кулуарах.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.